Цей літак зможе змінити хід повітряної війни. Зустрічайте перший легкий літак «SHARK» із вбудованою системою радіоелектронної боротьби. Його завдання – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе, пише видання «Фокус». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про вбивцю шахедів. Докладніше далі. Колишня система протиповітряної оборони України вже не виконує своїх завдань. Ворог навчився знаходити слабкі місця у нашому ППО. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, якого цитує видання 24 канал, на першій лінії ППО російські шахеди зустрічають гелікоптери армійської авіації сухопутних сил, які обстрілюють дрони камікадзе з кулеметів. Втім, гелікоптерів на таку кількість шахедів вже не вистачає. Крім того, збільшилась бойова частина шахедів, тому пілотам гелікоптерів треба виходити на більші відстані, задля того, щоб не влетіти під уламки. До того ж, шахеди почали рухатися з більшою швидкістю завдяки більш потужним двигунам. Саме через це значна кількість дронів камікадзе проривається до міст. В містах шахеди намагаються збити мобільні вогневі групи, до яких входять добровольчі формування територіальної громади. Втім, за словами експерта, сьогодні їх усіх фактично мобілізували до ЗСУ. Тому для захисту мирних українських міст доводиться шукати принципово нові рішення. Одним з таких рішень може стати легкомоторний літак «SHARK» із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби, пише видання «Фокус». Його розробили та адаптували чесько-словацька компанія «Shark Aero» та українські інженери. Машину вже передано на озброєння, і вона здатна виводити з ладу шахеди, «Орлан-10» та інші безпілотники, які атакують міста і критичну інфраструктуру. Як зазначає компанія-розробник, «SHARK» став першою серійною моделлю цього типу в армії. Його головна зброя – система РЕБ, яка діє на кількох рівнях. По-перше, як глушення супутникових сигналів, літак приглушує GPS, ГЛОНАСС та інші навігаційні системи, через що дрон втрачає орієнтир. По-друге, блокує зв'язок. Другий канал системи перешкоджає відео та командному зв'язку між оператором і БПЛА. Нарешті, антена виявлення дозволяє фіксувати та супроводжувати ворожі безпілотники за їхньою електромагнітною сигнатурою. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Шахед змінює траєкторію, може впасти або просто не долетіти до цілі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони і економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче. В основі серійний літак «SHARK», який до адаптації для РЕБ був цивільною спортивною моделлю. Він може розвивати швидкість до 300 км за годину, літати до 12 годин у режимі економії пального на дальність до 2000 км, А з висоти 1800 метрів здатен охоплювати зону радіусом до 4,5 кілометрів. Як підкреслив командувач ЗСУ Олександр Сирський, легкомоторна авіація відіграватиме важливу роль у захисті України. «SHARK» – лише перша ластівка, завдяки його ефективності планується розширення таких платформ на фронті. Чи допоможе «SHARK» українській ППО у боротьбі з масованими атаками дронів камікадзе? За словами військових експертів, ідея встановити систему РЕБ на легкий літак не нова. Подібних розробок у світі досить і досить багато. Але проблема в тому, що ворог також адаптується. Сьогодні на озброєнні вже є шахеди з антенами на 8 і навіть на 16 каналів, які потребують відповідну кількість джерел перешкод, які будуть одночасно заважати з усіх боків. Інакше кажучи, щоб ефективно заглушити такий безпілотник, нам потрібно 16 літаків або систем РЕБ. Тож розробка літака з РЕБ правильна і потрібна, вона підвищує наші оборонні можливості. Але експерти наголошують на тому, що повністю проблему з шахедами вона не вирішує. Варто зауважити, що «SHARK» не єдина розробка, яка здатна зупинити атаки ворожих дронів. За словами генерал-лейтенанта у відставці, колишнього заступника начальника Генштабу Ігоря Романенка, Україна має унікальні зразки зброї. В коментарі виданню TSN.UA військовий експерт нагадує про позитивні випробування крилатої ракети «Довгий Нептун». Також Україна зараз намагається налагодити виробництво вітчизняних балістичних ракет «Сапсан» та «Грім-2». Але для того, щоб ворог відчув на собі ефективність української зброї, необхідне її масштабування, наголошує Романенко. Чого, на жаль, поки що не відбувається. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Майже тиждень Ізраїль атакує іранські ядерні об'єкти, а найближчими днями до ударів по Ірану можуть приєднатися США. Сучасна ядерна програма Ірану навряд досягла б такого рівня без допомоги пакистанського фізика-ядерника Абдула Кадира Хана. На батьківщині його шанують як національного героя за те, що створив атомну бомбу для Пакистану. А світові він відомий своєю глобальною мережею торгівлі ядерними технологіями під ключ. Серед покупців, окрім Ірану, були Північна Корея і Лівія. Західні спецслужби майже 3 десятиліття стежили за діяльністю Хана, але так і не змогли достеменно встановити ані масштабів його мережі, ані повного списку клієнтів. Видання «Бабель» розповіло неймовірну біографію цієї людини. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Абдул Кадир Хан народився в 1936 році в мусульманській родині в тоді ще Британській Індії. Невдовзі родина Хана перебралась у Пакистан, де хлопець здобув диплом бакалавра з фізики, а згодом отримав стипендію на навчання в Західній Німеччині. У Європі Хан вивчав кілька мов і докторську дисертацію на початку 1970-х написав уже німецькою. У 1971-му Пакистан зазнав нищівної поразки у війні з Індією і втратив свою східну провінцію. За індійської підтримки там з'явилась держава Бангладеш.
У 1972-му Абдула Кадира запросили до компанії Уренко, де він швидко пройшов шлях від лаборанта до одного з провідних фахівців, які вдосконалювали центрифуги зі збагачення урану для атомних електростанцій. Хан не розривав зв'язків із батьківщиною і періодично їздив туди у відпустку. Тим часом справи у Пакистану були кепські. Як розповідав згодом сам Хан, успішні випробування ядерної зброї в Індії у травні 1974-го стали для нього останньою краплею. Він написав кілька листів пакистанським урядовцям з пропозиціями допомогти в розвитку ядерної програми, та навіть не отримавши відповіді, на свій страх і ризик, почав потроху збирати секретну інформацію про ядерні технології. У серпні 1974-го листи Хана нарешті потрапили до пакистанського прем'єра Зульфікара Алі Бхутто. Той наказав налагодити зв'язок із Ханом через пакистанське посольство в Нідерландах. І вже восени Хан почав передавати дані про ядерні розробки. Хан діяв стрімко і вельми зухвало. Іноді, майже не ховаючись, брав додому секретні документи, щоб їх скопіювати. Спочатку колеги просто робили йому делікатні зауваження, але в 1975-му Ханом почали цікавитись нідерландські спецслужби. Тож, вирушаючи у відпустку в грудні того ж року, Хан вирішив більше не повертатись. Після повернення Хана до Пакистану всі ядерні розробки об'єднали під його керівництвом. Хан постійно вдосконалював конструкцію вкрадених у Нідерландах центрифуг і заразом працював над конструкцією самого ядерного пристрою. На початку 1980-х Хану вдалося отримати креслення китайської ядерної бомби, яку успішно випробували в 1966 році. Саме вони стануть основою для майбутнього пакистанського ядерного пристрою. А уже навесні 1983-го Пакистан провів своє перше холодне ядерне випробування. США закрили очі на пакистанську ядерну програму, яка увінчалась успішним випробуванням зброї у травні 1998-го. А Хан став національним героєм Пакистану і отримав прізвисько батька ісламської ядерної бомби. Крім того, Хан створив міжнародну мережу приватних постачальників і посередників, які могли добути для нього необхідні ядерні технології. У хід пішли традиційні шахрайські схеми. Підставні компанії, підроблені документи, підкуп, відмивання грошей, приховані платежі, лазівки в законодавстві щодо контролю експорту в різних державах тощо. До того ж, Хан навчився доволі легко обходити заборону на продаж технологій подвійного призначення, які можуть бути використані для створення ядерної зброї. Першим з відомих клієнтів став Іран, який на тлі війни з Іраком саме заходився відроджувати свою ядерну програму та переорієнтовувати її на створення ядерної зброї. До середини 1990-х іранці отримали десятки тисяч компонентів до центрифуг для збагачення урану й обладнання для будівництва секретного заводу.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У ніч на 17 червня Київ зазнав однієї з наймасштабніших атак дронами та ракетами з початку року. Ворог випустив по Україні 440 шахедів і 32 ракети, значну частину по столиці. Удари ворога забрали життя 20 людей, нагадує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, який засіб найкраще працює проти шахедів і наскільки забезпечена цими засобами Україна. Докладніше далі. Більшість шахедів зараз збивають мобільні вогневі групи. Це невеликі підрозділи, які швидко реагують на повітряну загрозу, перехоплюють БПЛА ще на підльоті до критичних об'єктів. До складу такої групи зазвичай входить від 3 до 6 військовослужбовців. Вони пересуваються на пікапах або легкових авто, обладнаних для стрільби. Цілі виявляють переважно візуально або за допомогою тепловізорів. У середньому саме мобільні вогневі групи знищують до 60-70% шахедів, особливо вночі, коли вони найактивніше атакують. Загалом проти шахедів Україна застосовує багаторівневу систему захисту від ручної зброї до потужних ЗРК. Автоматизовані турелі Sky Sentinel, в перекладі назва зброї означає «небесний страж». Це українська розробка, яка поєднує штучний інтелект, тепловізори, кулемети та радари. Система може самостійно виявляти та знищувати повітряні цілі без участі людини. За даними видання Business Insider, станом на кінець травня 2025 року вона вже збила щонайменше 6 шахедів під час бойових застосувань. Радіоелектронна боротьба не менш важлива складова. Найвідоміша українська система Буковель AD може виявляти дрони на відстані до 100 кілометрів та глушити їх у радіусі до 20 кілометрів. Завдяки таким РЕБ-системам щодня приблизно третина дронів, які ворог запускає по українських містах, ефективно глушиться. Наприклад, 17 червня під час масованої атаки росіян на Україну із 428 ракет та дронів 166 було локаційно втрачено, тобто подавлено системами РЕБ. Дрони-перехоплювачі – ще одне рішення. Українські БПЛА нового покоління можуть самостійно знаходити та знищувати навіть модернізовані шахеди у повітрі, причому на будь-якій висоті. Системи ППО типу Іріс-Т, СЛМ ефективні, але дуже дорогі. Одна ракета може коштувати до мільйона доларів, тому їх використовують для захисту критичної інфраструктури, а не для знищення кожного дрона. Найекономнішими та ефективними проти шахедів виявилися РЕБ та AI-турелі. Вони працюють без залучення дорогої ракетної зброї, не потребують великої логістики і можуть діяти цілодобово. За співвідношенням ціна-результат саме Sky Sentinel та Буковель AD називають оптимальними засобами. Перший коштує близько 150 тисяч доларів, а шахед – близько 50-80 тисяч доларів. Це вигідніше, ніж витрачати мільйонну ракету на дрон. Втім, чому Україні не вдається збивати всі шахеди? На думку експертів, головна проблема – відсутність цілісної концепції протидії, яка б об'єднувала зусилля сил ППО, армійської авіації, мобільних вогневих груп та ДФТГ. Раніше в Україні вдавалося знищувати до 95-100% шахедів, Але з часом РФ адаптувалася, почала краще планувати атаки, використовувати технічні новації, зокрема антени CRPA, що зменшили ефективність українських систем радіоелектронної боротьби. Відомо, що росіяни щомісяця виробляють близько 2700 шахедів і накопичують їх для масованих атак. Тому Україна повинна діяти на випередження, вважають експерти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.